Привіт! Мене звуть Ігор. І якщо ви дивитеся це відео, то ви зайшли на сторінку Фейсбуку і вам цікаво було дізнатися більше про подію, яка називається, як правило, або медитація, або усвідомлення, або ще якісь слова, пов'язані з різноманітними вправами на розвиток нашої свідомості. Це відео я записую для двох людей, для двох типів людей. Перший – це люди, які є незнайомими зі мною, і хочу просто розповісти трошки детальніше про цю методику. А другі люди – це ті, які долучилися до розвитку цієї методики, і я їм хочу подякувати за те, що вони зробили. Отже, наша, наш курс, який я розробив, він розрахований на початковий рівень. Також, він, що дуже важливо, він є секулярним, тобто не належить до жодної конфесії, він є безвідносним до релігійного світогляду, від вас не потребується жодних поклонінь якимось невідомим істотам і таке інше. Якщо ви плануєте прийти на ці, на цю медитацію з метою чистки чакри або чакр, левітації, переходження через стіни, пробудження кундаліні або багато інших речей, які в наш час поширюються в масовій культурі, то в нас, швидше за все, інтереси трошки різні. Ця методика, вона не розрахована на такі речі. Наша методика ґрунтується все ж таки на скептичному розумі, на підході, який передбачає особистий інтерес, особистий експеримент і відповідний результат, який ми можемо раціоналізувати. Ось. Стосовно себе, то хочу сказати, якщо, якщо знову ж таки ви чекаєте, чекаєте перед на, на занятті з медитації зустрічі з якимось великим гуру, який відвідав Тибет, Непал, з'їздив в Японію, побував в японському монастирі, пограв на японській флейті, повдягався в костюми відповідних монаших орденів, то ви такої людини не зустрінете на нашому курсі. В моєму житті була одна людина, яка допомогла мені зробити перші кроки, а в подальшому це були випадкові і не зовсім випадкові зустрічі з різними людьми. І кожна із цих людей залишала певні плюси і додаткові якісь бонуси загалом в моїй методиці. Тепер стосовно подяки. Хочу подякувати особисто Марині, тому що якщо б не Марина і не її здатність мотивувати, не було б першого нашого курсу, який розпочався минулої осені. Ми б з вами не зустрілися, не почали би лекційний матеріал обговорювати і потім би не перейшли плавно до якихось практичних моментів. Хочу подякувати нашій першій групі.
Дуже виділити насамперед Ігоря Ігорчика Страмика, тому що якщо б не він, не було б в нас зараз простору, в якому ми займаємося і надалі. І цей майже рік ми вже працюємо в його приміщенні, яке ми жартівливо називаємо поміж собою ашрамом Ігоря на вулиці князя Романа. Якщо б його не було, у нас би не було зустрічей зараз і можливості медитувати. Хочу подякувати також Сашунці. Сашунці Ігорчику Вербіну, тому що якщо б не було Ігоря Вербіна і його здат... схильності до експериментів, я би не спробував на ньому в такому робочому режимі деякі методики, які на загал не завжди хочеться спробувати одразу. Хочу подякувати також Ярчику за підтримку в плані книжок, в плані фінансування першого якогось любительського, тому що якщо б не його перші, перша допомога, в нас би не було розширення бібліотеки. Хочу подякувати нашому Ярчику Новозеландському, який вже зміняв, змінив прописку, він тепер не Моршинський, а Новозеландський, що він також до нас приходив, приєднувався. Також Зізі, Андрію, Галі, Віті, Насті і багатьом іншим, які зараз ходять, власне, в нову групу, які за дуже короткий період часу, коли ми разом зустрічаємося, також дещо нове відкрили для мене в плані роботи із людьми. Ось, якщо на такій ноті подяки я, власне, і хотів завершити це вступне відео і запросити всіх тих, хто зараз його переглядає, на подальшу, подальші наші заняття.